До зустрічі. Ярославочка, два, ти кажеш. Так, правильно, правильно. Виправила. Звісно, два дільники, звісно, 1 і 19. Всього два. Одиниця і само на себе. Угу. Правильно. Виправляй четверте і п'яте. Віталя, хочу вже перевіряти. Так. Що нам каже? Так, так, Ярослава, правильно. Угу, угу. Умнічка, і п'яте правильно. Ярослава, на сьогодні все. Цілую, люблю, обіймаю. Я дуже задоволена. 100% правильних відповідей. Розумашечка. До зустрічі через тиждень. Пока-пока. Віталя, чекаю твоїх відповідей, котик. Угу.
Я стараюсь літеру знайти. А, ось.
Угу. Ой, так, вибач, я збила, подожди. Ось тут. Угу. Нет, не туда. Ай. Сейчас, сейчас, сейчас. Вот. Что ж такое? Подождите. Я загубила нашу цю. Все, нашла.
У мене цей заморозився екран.
Так, погнали. Віталя. Один Б, правильна відповідь. Друге В, правильна відповідь. Третє. Ні, не два. Не два там простих числа.
А я не бачу цей екран. У мене він залагав.
Тобі не видно екран? Отак от.
Він залагав, в смысле.
Давай. Шукай ще одне. Четверте В правильно, п'яте Б правильно. Давай, тобі видно мій екран зараз? Ні?
Ні, він у мене цей зафрізався.
Щас, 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 я поняла. Отак видно?
Не знаю, може, це щось у мене то, що просто пише. О, все, ура.
Угу. Сонечко, просто назви мені прості числа.
М,
Все, просто їх назви.
Третє, да?
Поїхали. Яке тут просте число?
І... М,
28 просте?
Нет.
Ні, 29.
Да.
Да. І перше є далі. 30 просте?
Нет. Я знаю то, що я знаю то, що ті чотні вони не.
31 просте? Да, парні не будуть простими. Все, парні навіть не дивимося.
Да.
31 просте?
Да.
Да. 32 просте?
Нет.
Нет. 33 просте?
Да.
Нет, на 3 ділиться, на 11.
Ага.
34 просте?
Нет.
Нет, 35 просте?
Нет.
36 просте?
Нет.
37 просте?
Да.
Все, три простих числа. Тут треба було відповідь Б ввести.
Окей.
Віталя, на сьогодні все. Цілую, люблю, обіймаю. До зустрічі через тиждень. Пока-пока. Пока.
До побачення.
До